Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні я б хотіла підняти таку тему, як прописка малюка. Хочу поділитися своїм досвідом, бо впевнена, комусь це стане у нагоді. Почну з того, що коли ми були ще у пологовому, коли народився малюк, нам запропонували там зробити свідоцтво про народження. Ми були, чесно кажучи, дуже раді, бо відпадала необхідність ходити самим по якимось інстанціям. Тому ми це зробили, але ми навіть не згадали про такий момент, як прописка, і навіть не задали жодного питання, чи можна було зробити її там разом зі свідоцтвом. І коли у нас встало питання прописки, ніхто з наших знайомих з цим не стикався до того моменту. Отож, ми пішли до Google питати, як саме це нам треба зробити. Google нам сказав, що у Дії є така послуга, є малятко, користуйтесь і буде вам добре. Отож, зареєструвалася я у Дії і почала шукати, як же ж прописати нашу дитину.
Заходите у свій кабінет у Дії і вибираєте справа послугу «Є малятко». Заповнюєте відомості про матір, ваші дані, місце проживання, далі е, інформацію про ваш шлюб та інформацію про батька дитини.
Після того, як я внесла всі дані, мені Дія сказала: вибачте, але, на жаль, я не можу вам допомогти з пропискою, бо прописку я оформляю тільки тоді, коли ви разом з пропискою оформляєте свідоцтво про народження. Так як воно у вас вже є, я не можу вам зробити саму прописку, зверніться, будь ласка, до вашого місцевого ЦНАПу. Отож, зателефонувала я до ЦНАПу, і мені сказали, що, на жаль, зараз у Дніпрі через ЦНАП не можна оформити прописку малюка. Мені порекомендували звернутися до райради і сказали, що там мені допоможуть із цим. Але я знаю, що у інших містах через ЦНАП малюка прописати можна. Отож, я рекомендую вам звернутися до вашого місцевого ЦНАПу і спитати, чи це можливо і що для цього вам треба. У райраді нам сказали, які документи нам треба для прописки малюка, а саме оригінали та копії таких документів, як паспорта та І П Н батьків, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дитини. Нам дали квитанцію, яку ми сплатили. Сума була щось там сімдесят вісім гривень десь так. І впродовж тридцяти хвилин нам видали документ із пропискою малюка. Насправді все це займає дуже мало часу, але потрібно знати, куди звертатися та що з собою треба мати.
Ось такий наш досвід із пропискою малюка. Сподіваюсь, ця інформація стане комусь у нагоді. Буду рада вашим лайкам та коментарям. Якщо є якісь запитання, пишіть, спробую на них відповісти. І до нової зустрічі! Всім па-па!